Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Софія пише, що буде далі на фронті, чи окупують нові області, що буде з Дніпром, Полтавою, Черкаси, Кропивницький, Миколаїв, Одеса. Взагалі, чи будуть вони окуповані, чи все ж таки будуть якісь покращення на фронті, чого нам чекати далі взагалі? Я трошки це відео розділю. Чому, вірніше, це запитання? Тому що тут багато і люди не шукають, щоб ви могли легко знайти по назві. Дивіться, Дніпро розглядати не будемо. Одесу розглядати теж не будемо, але теж не в цьому відео. Давайте подивимося, що далі на фронті. Чи окупують нові області? От давайте подивимося. Ну, тут, скоріше за все, зараз я подивлюся. Скоріше за все, тут чомусь в мене йде хороша ситуація. Чи будуть окуповані? А можливо, ви знаєте, я таки дивлюсь тут. Чи окупують нові області? Дивимось Полтаву, дивимося Черкаси, Кропивницький, Миколаїв. Одесу ми вже розглядали. Одесу, Дніпро ми розглядали, Запоріжжя і Херсон теж розглядали. Так, і дивимося, чи будуть, які шанси, що їх не окупують. Так, Полтава. Які перспективи, що їх не окупують? Ну, тут, бачите, може бути тільки, якщо тупо здадуть. Ось, тупо здадуть, відкриють ворота і здадуть. Тобто, інакшого виходу тут нема. Тупо здають по місяцю, ось тут все чітко карти показують. Далі, Черкаси. Черкаси. От Черкаси, зачекайте. Ні, скоріше, скоріше. Ха, ви бачите, теж диявол. Але з другого боку тут диявол показує, що навпаки не здадуть. Скоріше за все, тут не здадуть. Черкаси ні. Далі, Кропивницький. Кропивницький. Дивіться, тут теж, наскільки я розумію, Кропивницький теж нічого там не зміниться. І Миколаїв. Миколаїв. Скоріше за все, поки я не бачу. Так, цю карту не будемо дивитися. Дивіться. Перше, що можуть, Полтаву. Черкаси, мені здається, скоріше за все, ні. Я не знаю, тут якісь в Черкасах є ресурс, який би хотіли рашисти, але, скоріше за все, ні. Далі. Кропивницький і Миколаїв. Теж ні. Не бачу цього. Ось якось так, мої дорогенькі. Чи будуть покращення взагалі на фронті? Давайте це ще подивимося. Я зберу всі карти і подивимося, чи будуть покращення у нас на фронті. Такий зроблю один розклад. Чи будуть покращення на фронті? Так. Ви знаєте, я бачу тут підійде зброя, підійде щось, якась допомога. В принципі, я бачу, що покращення на фронті буде. Імператор про це говорить і п'ятий аркан старший. Шанси є, тобто тут ще залежить від наших, як вони називаються? Меценатів, давайте скажемо так. Ті, хто нам допомагають, наші партнери, наші союзники, називайте як хочете. Ось тут, скоріше за все, підійде вміла допомога. Ось, чого нам чекати з фронту далі? Чого нам чекати далі? Тут, знаєте, не уточнюючи запитання, чого нам чекати далі? Чи мається на увазі з фронту? Фронт ми подивилися. Виборів чекати? Розумієте, тут, ну, давайте подивлюся я. Чого нам чекати далі? Якісь перспективи, якесь перемир'я. Ось що чекати. Бачите? Припинення, скоріше за все, чекати вогню. Трошки буде ситуація стабілізувати. Ми дивимося не на роки, ми дивимося на цей рік приблизно. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, я бачу, дійсно, нам чекати перемир'я, нам чекати якоїсь стабілізації, тому що це стабілізація і припинення вогню, скоріше за все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Дякую вам за запитання і разом до перемоги. Все буде Україна!